Образ Пресвятої Богородиці є особливим образом як для східних, так і для західних християн. Рождество Твое, Богородице Дево, радость возвести всей вселенной, из Тебе бо воссия солнце правды Христос Бог наш, и разруши клятву, даде благословение, и упразднив смерть, дарова нам живот вечный. За моєю спиною знаходиться велика римська базиліка Санта Марія Маджоре, що означає Свята Марія Велика. Ця базиліка, згідно християнської традиції, вона вважається першою, першим храмом, який був присвячений в честь Пресвятої Богородиці. Храм був побудований у п'ятому столітті. За переказами, папа Римський Сикст третій збудував цю базиліку в середині п'ятого століття після е, Третього Вселенського собору чотириста тридцять першого року, як символ того, що Римська церква приймає постанови собору. І з тих часів по сьогоднішній день саме ця базиліка вважається першим християнським храмом в історії загалом християнської церкви. Ця базиліка також відома тим, що у ній зберігаються ясли Спасителя, тобто місце, куди був покладений Господь наш Ісус Христос відразу після свого народження. Також базиліка відома серед римлян та й загалом серед всього католицького світу тим, що у ній зберігається одна із найбільш шанованих чудотворних ікон, найбільш шанованих саме у католицькій церкві, ікона Одігітрія, яка називається Спасителька Риму. За переданням традиційно вважається, що ця ікона була написана євангелистом Лукою на дошці стола, за яким проводили трапези святе сімейство із Назарету. Але сучасні дослідники говорять, що ця ікона була написана в період між шостим і дев'ятим століттям. Загалом саме ця ікона дуже шанована, тому що е, її використовували під час процесій, в молитовних ходах для спасіння Риму під час чуми або під час нашестя е, іноплемінників. Саме тому ця ікона і носить назву Спасителька Риму. Образ Богородиці для всіх християн, як західних, так і східних, є теплим образом, особливим образом. І в сьогоднішній день, в день Різдва Пресвятої Богородиці, усі пари, які, можливо, мають бажання мати діток, але з тих чи інших причин не мають їх, повинні вознести свої сугубі молитви до святого сімейства з проханням про дарування їм дітей. Для нас, українців, також свято Богородиці є особливим, тому що найбільших три українських монастиря, наші лаври, Почаївська, Києво-Печерська, Святогірська, присвячені саме Пресвятій Богородиці. І, звичайно, в сьогоднішні історичні важкі часи, коли наша держава, можливо, переживає самий важкий період свого існування, ми повинні, українці, піднести сугубі молитви за нашу державу, за нашу владу, за наше військо і за весь православний народ. Пресвятая Богородице, помагай нам!